Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Росія помилилася, вважаючи, що її війська та штаби в окупованому Донецьку у безпеці. Мовляв, Україна не знає точних координат, а поодинокі далекобійні дрони легко зіб'ють засоби П П О. Натомість Україна провела скоординовану декапітаційну операцію, розвідала, прицільно виявила та знищила кілька російських командних пунктів, перетворивши приховані бази на вогняні пастки без шансів на порятунок. За повідомленнями, зокрема Євромайдан Прес, у ніч із восьмого на дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року було вражено кілька російських штабів, один із яких був замаскований у цивільній інфраструктурі Донецька. Видання «Милітані», спираючись на дані груп відкритої розвідки Дніпро, OSINT та Сіберошно, описує нищівні удари по об'єктах, які використовувалися сорок першою загальновійськовою армією та двадцятою мотострілецькою дивізією Російської Федерації. Точне розташування двадцятої дивізії не розкривається, але повідомляється, що підрозділи сорок першої армії перебували всередині Донецького науково-дослідного інституту комплексної автоматизації. Обидва вузли, схоже, знищені, що зменшує людський та штабний ресурс Росії перед запланованим осіннім наступом. І навіть цього було б достатньо, однак Україна також ударила по заводу «Топаз» у Донецьку, який із перших місяців війни Росія використовувала як командний хаб і склад. Євромайдан Прес зазначає, що там розміщувався штаб армійського рівня, хоча конкретні частини невідомі. Відео користувача Некромансер у мережі X показують серію вибухів і характерні невеликі грибоподібні хмари, що вказує на застосування важчих боєприпасів, ніж звичайні далекобійні дрони. Подальші кадри фіксують масштабні пожежі та широку зону ураження, підтверджуючи використання потужнішої зброї. Ще один ролик, знятий із квартири, спершу передає лише свист у повітрі, а тоді центральний вибух на території Топазу з появою малої грибної хмари. За повідомленням «Київ Пост», український офіцер і блогер Кирило Сазанов у Телеграм назвав Топаз головною ціллю тієї ночі. Це велетенський радянський військово-промисловий комплекс із простором для складів, цехів і персоналу. Там, імовірно, діяв штаб, де перебував хтось із дуже високими погонами. Якщо це так, Україна могла ліквідувати високопосадовця разом із об'єктом. Відео на ютуб-каналі The Sun додає важливу деталь. Приблизно на позначці одна хвилина шістнадцять секунд видно, як до Топазу стрімко наближається апарат, значно швидший за типовий дрон, і спричиняє потужний вибух. Євромайдан Прес припустив застосування українських крилатих ракет власного виробництва «Пекло», «HELL» або «Барс», а «Київ Пост» послався на геолоковані кадри та силует, що відповідає «Пеклу». Видання також повідомило щонайменше про п'ять пусків по Топазу, причому великі вибухи сталися в інтервалі менш ніж тридцять секунд незабаром після дев'ятнадцятої тридцяти за місцевим часом.
Такий залп демонструє продуману масованість, а не одиничний удар, і натякає, що інші ракети того ж вечора влучили й по двох додаткових цілях. Що таке «Пекло»? За даними Defense Express, це новітня українська гібридна крилата ракета-дрон, перше підтверджене застосування якої датоване кінцем червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ззовні вона нагадує невеликий реактивний літак і, ймовірно, має компактний турбореактивний двигун, що забезпечує швидкість на рівні близько шістсот дев'яносто дев'яти кілометрів на годину та дальність приблизно шістсот дев'яносто дев'ять кілометрів, достатньо, аби бити глибоко за лінією фронту. Раніше Мілітані зазначало, що «Пекло» використовує автономну інерційну навігацію з корекцією сигналами джі пі ес, а наступні версії отримають ще складніші системи наведення для протидії російським засобам радіоелектронної боротьби. Офіційна маса бойової частини не розкрита, але оцінюється приблизно у п'ятдесят кілограмів. Важливо, що за Київ Пост більшість компонентів, близько сімдесят відсотків, виготовляється в Україні, що зменшує залежність від іноземних постачань. З огляду на регулярні заяви Росії про непрохідну П П О можна було б очікувати перехоплень. Однак Київ Пост звертає увагу, на відео з ударів восьмого вересня майже немає ознак роботи П П О, ані зенітних пусків, ані помітного стрілецького вогню. Видно лише поодинокий слід ракети вже після влучань. Наступного дня Міноборони Росії хвалилося збиттям тридцяти одного українського дрона в семи регіонах, але про події в Донецьку промовчало. Відеосвідчення спростовують офіційну риторику. Ракети досягли цілей, а Росія зробила вигляд, що нічого не сталося. Стратегічний контекст підсилює значення. Після невдач літнього наступу, попри більші за минулорічні територіальні прирости, за червень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року Росія готує нову осінню фазу в Донецькій області, націлену, зокрема, на Проховськ та Костянтинівку, щоб прорвати український фортифікаційний пояс. Знищення штабів і вузлів планування на кшталт «Топазу» підриває здатність противника координувати наступ із панівних висот довкола Донецька, які дають переваги спостереження, коригування артвогню та зв'язку, як наголошував дослідник RUSI Нік Рейнольдс для BBC. Мета України не лише зірвати осінні плани Росії, а й відкрити вікна можливостей для власних наступальних дій. Євромайдан Прес прямо трактує удари як підготовку до майбутніх звільнень частин області. Повідомлення про зупинку просування в Донецьку та відбиття кількох населених пунктів поблизу Покровська підкреслюють критичну важливість утримання поясу фортець, аби не допустити його колапсу та лавинного захоплення територій.
Ключем стане не лише якість, а й масовість. Президент Володимир Зеленський поставив завдання випустити до кінця року тисячі вітчизняних крилатих і ударних дрон-ракет, мінімізуючи залежність від західних дозволів на застосування далекобійних систем. Вересневий залп у Донецьку – лише прелюдія. Якщо «Пекло» та інші проекти, включно з довгобійною ракетою «Фламінго», яка, за повідомленнями, входить у масове виробництво взимку, масштабуються за планом, тилові об'єкти Росії дедалі частіше відчуватимуть удар по всій глибині. Україна не просто відпустила пекло в Донецьку, вона показала дієвий шаблон демонтажу російської оперативної архітектури перед осінньою кампанією.